Виглядає сина мати, із війни, а він не йде. Земля важка, земля важка, на ній багато зброї. Земля легка, земля легка, у ній лежать герої. В нашім краї йде війна, підла і жорстока, гинуть дочки і сини у полях широких.
Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилялась перев'язати рани.
Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом.
Повертайся, татусю, скоріше. Вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю.
На війну я йшов молодим, а з війни повернувся старим. Посивіла моя голова, сивина ти моя, сивина. На колінах до Бога я молюся в тиші, і його я благаю, даруй мир на землі, даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси.
Вони заповіли нам жити. Пам'ять – це не просто частина нашої історії. Пам'ять – це біль, це совість і наша гордість. Пам'яті наших дідів, батьків, пам'яті тих молодих солдатів і офіцерів, які боролися і перемогли. Пам'яті тих, хто впав на полі бою. Пам'яті тих, чиї серця опалила Друга світова війна. За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі, усіх могил солдатських ще не розшукали. Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь діди, брати. Їм не судилось весело зустрічати тих, що стрінеш ти після війни.
На городі коло хати тільки вечір настає, виглядає сина мати, із війни, а він не йде. Виглядає сина мати, із війни, а він не йде. А казав же повернуся, як закінчаться бої. Повернуся, одружуся, очі витерши твої. Повернуся, одружуся, очі витерши твої. Будеш внуків колихати і співати їм пісень, диво казку дарувати у саду серед вишень. Диво казку дарувати у саду серед вишень. На городі коло хати тільки вечір настає, виглядає сина мати, бо надія в серці є. Виглядає сина мати, бо надія в серці є.
Земля важка, земля важка, на ній багато зброї. Земля легка, земля легка, у ній лежать герої. Земля легка, земля легка, у ній лежать герої. Земля рясна, земля рясна, як поле колоситься, земля страшна, земля страшна, коли горить пшениця. Земля страшна, земля страшна, коли горить пшениця. Земля свята, земля свята, і щедра, і багата, земля співа, земля співа, коли радіє мати. Земля співа, земля співа, коли радіє мати. Земля одна, земля одна, одне над нею небо. Земля одна, земля одна, другої нам не треба. Земля одна, земля одна, другої нам не
Наш народ пишався тим, що в складні 90-ті роки наша Україна змогла зберегти мир. Але сьогодні наше небо опалене полум'ям нової війни. Але нікому не будуть забуті імена наших захисників, тих, хто не пощадив свого життя заради України. І ми, українці, ніколи не забудемо і не здамося, бо ми нація нескорених, ми нація вільних.
Спочивати вже пора, пізня вже година, а тривога і журба серце оповила. В нашім краї йде війна, підла і жорстока, гинуть дочки і сини у полях широких. В нашім краї йде війна, підла і жорстока, гинуть дочки і сини у полях широких. Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі. Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться, Боже, відверни війну, хай сльози не ллються. Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться, Боже, відверни війну, хай сльози не ллються. Боже, порятуй наш дім, бережи солдатів, не дай дітям, матерям сльози проливати. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. Хай повернуться сини із війни додому, Нашу землю осквернить не дамо нікому. На колінах стоїмо перед образами, просим, Господи, Тебе, змилуйся над нами, зупини, Боже, війну, просим Тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Зупини, Боже, війну, просим Тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Хай засвітить сонце нам, ясне і красиве, хай життя наше буде мирне і щасливе. Поможи, Боже святий, просим Тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну. Поможи, Боже святий, просим Тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я просто зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грім, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилялась перев'язати рани. Стою на краї прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, я просто зав'язала берці.
Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Заграй, скрипалю, мій веселої заграй, а ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі наші хлопці в рідний край, рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі наші хлопці в рідний край. Ой, дикі гуси, мені правдоньку скажіть, чому душа в родини нашої болить? Одні моря і океани, а нашим хлопцям біль і рани, тому душа в родини нашої болить. Одні моря і океани, а нашим хлопцям біль і рани, тому душа в родини нашої болить. Ой, мирне сонечко, ти знов до нас прийди, не на годину, не на дві, а назавжди, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала вся родина, щоб нам ніколи вже не бачити біди, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала Україна, щоб нам ніколи вже Не бачити біди.
Цей вірш я присвячую своєму татові, який служить в Збройних силах України. Повертайся, татусю, скоріше. Вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога та небесного тата прохаю. Отче наш, нам пошли перемогу.
На війну я йшов молодим, а з війни повернувся старим, посивіла моя голова, сивина ти моя, сивина. Ми братів хоронили тоді, посивіли і їх матері, скільки горя принесла війна, сивина ти моя, сивина. Похоронки йшли звідусіль, у Київ, у Рівне, у Львів, заросилась від крові земля, сивина ти моя, сивина. Ми не крові, а миру багнем, якщо треба, сьогодні підем, бо у нас батьківщина одна, сивина ти моя, сивина, бо у нас батьківщина одна, сивина ти моя, сивина.
Ми закликаємо всіх сьогодні згадати у ваших молитвах наших героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє, і помолитися за всіх тих, хто безстрашно продовжує захищати нашу незалежність.
На колінах до Бога я молюся в тиші, і його я благаю, даруй мир на землі, даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благає, Україну спаси, всі щоденні турботи залишили мене, серце тисне тривога, сон нічний не бере, за народ України та за мир на землі, тебе, Боже, благає, Україну спаси, словом правди Твоєї ворогів просвіти, дай спасіння народу і дітей захисти, щоб жили ми у мирі, щоб горіли серця, щоб ішли до спасіння з Богом ми до кінця. Боже, глянь на Україну, ворог нищить міста, люди мирні гинуть, бо прийшла ця біда. Щиро молимось, Боже, порятуй всім життя, дай надію і силу, бо ти правда свята. Отче наш милосердний, тебе щиро молю, укріпи наше військо у тяжкому бою, зміцни воїнів наших, збережи всім життя, щоб вернулись живими, їх чекає рідня. Діво мати пречиста, заступися за нас, тебе просимо щиро у своїх молитвах, збережи Україну, даруй мир на землі, поверни нам надію, віру в сили свої. Богородице Діво, під покровом Твоїм, перемогу здобудем над тим ворогом злим. Сонце правди засяє на українській землі, І за це, Пресвятая, молимося тобі, щоби наша держава стала вільна, міцна, щоб ніколи, ніколи не страждала вона. Щиро молимось, Боже, Україну спаси, даруй мир всьому світу, від негод захисти. Щиро молимось, Боже, Україну спаси, даруй мир всьому світу, від негод захисти.
Спеціально закрутили його. На Віталія на голову туди дивиться.
Можете на мене дивитися.
Да. Все?
Я можу вирізати участок, якщо.
Журавлі полетіли.
Да. Ні, бо казала Міля Петрівна, щоб хуче, щоб вона не захрипла.
Що далі?
Вітальчик, якщо не дай Бог забуду, то ти бо. Бо зразу підсуваю ту велику пісню. Ну як же ж прочитаю?
Добре.
Якби я тобі всунула, то я мала підвалити.
То виймеш, Боже, ну ти знаєш.
Хто батьківщину хотів співати?
Я.
Ах ти жулік.
Ніколи не співала, не, а зараз взяла два.